Дивіться, який чорний дим йде. Тут на нашій вулиці майже всі палять газом. А от є один такий, який смердить на всю вулицю. Дивіться. І знаєте, дуже часто під маркою того, що роблять опалення, наприклад, вугіллям, то вони палять сміття. І деколи так смердить пластмасою. Люди не хочуть, знаєте, збирати, а пластмаса довго горить і смердить. У нас там один будинок недалеко є, то вони навіть літом була жара сорок градусів, а вон такий от чорний дим ішов. Вони просто собі спалювали, бо там якийсь столярський цех. Коротше, люди не мають совісті. А я йду гуляти в ліс, тому що я вже майже цілий тиждень сиджу вдома. Знаєте, я була хвора, цілий тиждень сиділа. У мене був чи то грип, чи то не грип, тест нічого не показав. Але почувалася я як хвора на грип. Ну, а зараз розкажу, з чого все почалося. А почалося з того, що приїхала Петрова мама на кардіологію, на контроль. Бо, як ви знаєте, хто дивиться наші відео, що їй поставили розрушник. Розрушник – це кардіостимулятор. І вона приїхала на контроль, лягла в лікарню поздавати аналізи. І вже мала виписуватися. Як в день виписки, їй стало погано, в неї вона почала погано дихати і так далі. Її перевели в реанімацію. Там зробили тест і виявилося, що вона має грип А. Тобто в лікарні, скоріше за все, заразилася грипом. Бо в той день, коли вже мала, десь, ні, на третій день вона лежала, в її палату завезли хвору, яка дуже сильно кашляла. Ну, і я запиталася медсестри, що та хвора кашляє, може вона заразна. А медсестра каже, ні, вона від е, серця кашляє. Ну, то добре. В результаті виявилося, що вона все-таки була хвора грипом. І ось такий важкий грип цього року, дуже багато і часто хворіють. У нас дочка захворіла, внук захворів, в Кракові живуть. Тепер її чоловік захворів, одним словом, <laughs> якийсь дурдом цього року. Ну і мама тепер після реанімації, вона два тижні пролежала в реанімації і тепер відновлюється. І я взяла, бо положено чотирнадцять днів робочих. Ні, не робочих. Чоловік казав, що взагалі чотирнадцять днів, включаючи вихідні. Тому я відкриваю лікарняний собі Спочатку там відкрила на три дні, потім вихідні пройдуть, і я знов на п'ять днів відкрию собі лікарняний. І посиджу з мамою, тому що вона потребує догляду. Вона настільки ослабла, що навіть не ходить толком, але вже почала ходити, ми так трошки її водимо, так десять метрів вже проходить. І я оце зараз перший раз за п'ять днів вийшла погуляти і вирішила зняти вам відео. Тому тема відео, як ви бачили, що відповідає на ваші коментарі по ремонту. Бо там є декілька коментарів, які мене зачепили дуже сильно. І я не можу промовчати, мушу вам відповісти. Але знаєте, в хаті не можу зняти коментарі, тому що в нас майстри працюють, вони роблять ремонт і постійно щось там шумно, немає як зняти. Отже, починаємо. Перший коментар. Там був коментар під відео. Нам написали, що значить, відео було про ремонт спортзалу. І нам написали, чому ви хоча б не полакували той паркет, який там є. Відповідаю, той паркет потрібно циклювати, щоб він набрав одного якогось монолітного кольору. Тому що там, де стояли меблі, він темніший, там, де більше ходили, він світліший. І тому потрібно циклювати. Для того, щоб циклювати, треба викликати людину, яка би прийшла з цим апаратом, який циклює. І самі розумієте, що викликати його на одну кімнату, ну це нераціонально. Тому ми чекаємо, коли повністю всюди зроблять ремонти, бо як поциклюєте паркет, то вже там не можна робити ремонти, зрозуміло. Ми чекаємо, коли вже всюди зроблять, і тоді ми викличемо ту людину, яка буде нам всюди циклювати паркет. А вже як будуть циклювати, тоді будуть і лакувати, і все решта. Бо в нас, як ви бачили, поверх той дерев'яний останній. І там теж і стіни треба буде все відновлювати. Тобто багато буде робіт. Але ми зараз робимо такі брудні роботи, такі більше з гіпсами, з тими всіма цементами і так далі. Найперше ми зробимо це, щоб потім підлогу не подрапати після того, як будуть робити ремонт. Було питання по гардеробній кімнаті, чи ми замовляли меблі, чи ми купували меблі. Ми купували меблі. У нас в Хшанові є такий е, великий супермаркет таких, от, власне, меблів, там є різні будівельні матеріали. То там ми купили ті меблі, Як то вийшло? Ми прийшли туди, там є величезний поверх і всі меблі розкладені. І ми їх побачили, з якого вони матеріалу, прощупали. Тобто, бо розумієте, в інтернеті деколи замовляєш і зовсім не те потім виходить, що треба. Ми вже переконалися так на коврику. А тут ми то все побачили, відчули, замовили, і ті меблі приїхали через місяць. Кожна шафа в основному коштувала тисячу двісті — тисячу п'ятсот злотих. Тобто ми за чотири шафи разом заплатили сім тисяч. Чотири шафи, майже сім тисяч, ну трошки шість з копійками. І якщо б ми замовляли меблі, то було б набагато дорожче, набагато. Бо ми вже замовляли собі меблі в ванну, замовляли меблі в кухню. Я не знаю, чи то такий матеріал, чи що, але вони якісь такі стали, що одна шуфляда не закривається до кінця, друга забагато випхана. Тобто, не знаю, я розчарувалася. І я тепер меблі замовляти не буду, я буду купувати готові. Бо на старій квартирі, як ми жили, то ми замовляли в Касторамі меблі і прожили там потім з ними три роки, і з ними нічого не сталося, не покрутило, вони рівненькі, все нормально. Тобто, виходить, що на замовлення, не знаю. Може, я помиляюсь, ну мені не сподобалося. Як в кухні мені всі шафки нерівні там і не закриваються до кінця, так і в ванні на низу, що я замовила, теж не дозакривається. Одним словом, розчарування. І наступний коментар був польською мовою від нашого підписника, що вийшло все дуже гарно у вас, але хто ті всі чуда буде прибирати? Вони так написали, хто będzie te wszystkie cuda sprzątać? Е, значить, пояснюю. Якщо є багато місця і все розкладено по своїх місцях, то фактично один раз зробив порядок, його легенько підтримувати і не треба буде дуже сильно багато прибирати. По-перше, на кожному поверсі буде робот, пилисос, який буде, він не тільки буде пилисосити, а ще й мити одразу. Тобто ми пішли на роботу, повключали всі роботи, вони собі працюють, ми приходимо, в хаті чистенько. Щодо того, як, наприклад, речі складати, то я собі зробила так зручно, щоб було. Наприклад, все внизу. Пральня, прасувальня, гардероб, все абсолютно внизу. Я там зійшла собі на годинку, поставила прання, витягнула прання, посушила, перегладила, поскладала в гардеробну. І це я роблю в суботу або в неділю, раз в тиждень. Я вважаю, що це не є дуже багато роботи. Якщо Живе двоє людей, ну то великого безпорядку не буде. Звичайно, є безпорядок, коли приїжджають діти, внуки, багато людей. Ну, але це не є так часто, по-перше. По-друге, мені це приносить задоволення, потім після них поприбирати і побачити, яка різниця, знаєте. Наступний коментар був, для чого ми купили собі дві машинки пральні. І чому ми не купили собі одну сушарку. Можливо, хтось не бачив, той, хто писав коментар, але в попередніх відео я розповіла, що це дві пральні машинки плюс сушарка, тобто два в одному. Воно і пере, і так викручує, що вже сушить. Але ми дуже рідко використовуємо це, хіба що десь там на постіль, щоб воно там довго не сохло, або на такі речі, які треба швидко. Тому це дві пралко-сушарки, два в одному. На партері той душ, що ми маємо, і ми от поставили стінку таку прозору, але дверку не зробили. Тепер я переконалася, що дуже добре, що ми дверку не зробили, тому що коли мама прийшла з лікарні, і ми возиком туди заїхали і в душі її помили. Якби була дверка, невідомо, чи би возик вмістився. Бо ми прям мили її на возику. І написали, що буде бризкати. Ви знаєте, ми перевірили, якщо нормально митися, нічого воно не бризкає. Але навіть якщо б воно бризкало на батарею, то батареї нічого не буде. Тому що ця батарея витримує вологу, то не проблема. А та стінка, що біля батареї, то вона зроблена з плитки. Тобто нема проблем, хай собі бризкає, там ні шафки, нічого не буде. Тому ми вирішили, по-перше, не тратитися дорожче, щоб було, а по-друге, щоб було більше місця, бо там маленька така, маленьке приміщення, тому ліпше зробити таку стіночку. Наступний коментар. Нам написали, що на рахунок гардеробної. Що як на мене, тобто та людина пише, як на мене, це не гардеробна, це просто кімната з шафами. Що в процесі того, як ви будете користуватися, ви зрозумієте. Краще треба було зробити такі, якби відкриті, багато полок і так далі. Я думала над цим. Розумієте, зараз же ж багато в доступі інформації про гардеробну, про інтер... ну, в інтернеті. Але я, власне, хотіла повністю закриті шафи. Тому що буває так, що отако полки пороблять, там взуття стоїть, там видно постіль, рушники і так далі. Я не хотіла такого. Я хотіла, щоб було повністю все закрито. І мене ті полки, що там є, вони абсолютно влаштовують. Мені вистачить. Тому що в будь-якому випадку в кожній спальні гостьовій буде своя шафа. Тобто ця гардеробна, вона тільки для нас.
Звичайно, що і в нашій спальні будуть якісь полки, якась шафа. Тобто місця для речей буде дуже багато. А так, мені виглядає воно акуратно. Все закрито, таким монолітом, таке цільне. І, власне, я іменно не хотіла так, як роблять всі гардеробні. Найбільше, знаєте, що мене зачепило? Це коментар написав якийсь чоловік, що він вже тридцять років проживає в Америці, і він дотепер не заробив собі гроші для того, щоб дозволити таку машину, як у нас. І ще був коментар, чи ремонт у нас теж в кредит. Відповідаю, як машина, як будинок, як ремонт, у нас все в кредит. Тільки е, будинок ми купили іпотеку, в іпотеку сім і вісім відсотка, а машину і ремонт ми взяли готівковий кредит під десять відсотків. Чому ми взяли на це все кредит? Ну, по-перше, що нам дали його, цей кредит, нам його запропонували, що вони можуть дати, тому що зарплата лікаря в Польщі дозволяє взяти такий кредит. А по-друге, ви прекрасно знаєте, скільки нам років. Мені п'ятдесят п'ять, Петрові п'ятдесят один. Я цього не скриваю, що він на чотири роки молодший, я не стидаюся цього. Але у нас вже немає часу жити. Немає часу накопичувати якісь гроші для того, щоб потім здійснювати свою мрію, яку ми хотіли здійснити ще, як тільки закінчили медичний університет, і думали, о, зараз запрацюємо лікарями, і візьмемо собі і будинок в кредит, і машину, все. Так я вже розповідала, що нам, щоб взяти в Україні кредит було на п'ять тисяч доларів, щоб купити машину, то треба було подати довідку, півтора ставки моя зарплата була як лікаря, півтора ставки Петра зарплата як лікаря. Навіть не півтора, він працював на один сімдесят п'ять, майже на дві ставки. І нам не хотіли дати кредит на п'ять тисяч доларів, сказали знайти поручителя. Я знайшла свого вуйка, попросила, щоб він був поручителем. І аж тоді нам дали кредит під страшні відсотки, під двадцять чотири відсотки. Дали нам готівковий кредит на машину.
То питання, як ми, скільки ми можемо ще чекати? У нас же немає часу, тому ми так сильно спішимо пошвидше зробити ремонт, пошвидше подорожувати, їздити по світу, тому що завтра може того не бути. І ви всі про це прекрасно знаєте, що цього може всього не бути. Я пережила дві великі операції. Петро теж пережив дві операції. Здоров'я може підвести, тому нема що чекати. І ви задасте зустрічне питання. Ну добре, ви побрали кредити, а якщо з вами щось станеться? Зрозуміло, що ми ці кредити всі застрахували. І просто страховка виплатить банку ці гроші. Тому ми навіть не боїмося, якщо б з нами щось сталося. Бо ці борги не впадуть на наших дітей чи на наших родичів. Ми про все подбали. Так, ми платимо дуже великі гроші за страховку. Але ми спимо спокійно. Ми не хочемо нікому потім зробити, як то кажуть, вирвані годи. Тому що це все лягло би на плечі родичів. Але жити ми хочемо, подорожувати ми хочемо і чекати ми не можемо. Просто не можемо. Ось така відповідь моя на ваші питання. Так що ми ніякі не наркоділери, як ви написали нам. Ми чесно працювали в Україні двадцять років лікарями. І чесно тепер працюємо тут уже п'ять років лікарями. Так що на цьому я буду завершувати своє відео. Можливо, я потім ще буду знімати відповідь на коментарі. Так що запрошуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Ремонту ще буде дуже багато, цікаво. І всього вам найкращого і миру. Здоров'я, здоров'я і миру. Я побачила будинок такий, з такого от зроблений, не знаю, що це таке. І дивіться, на цій вулиці є ще декілька будинків таких, може нам такий зробити? Ось ще один такий будинок. З такого зроблений, не знаю, що це таке. Та то побиті тарілки. А де ж вони стільки тарілок набрали? Здуріти можна. Клас. Прикольно виглядає. Побиті тарілки то біле, а оті коричневі то побиті якісь такі теж горщики. Будинок з побитих тарілок і горщиків, ще такого не бачила. І ось ще один такий будинок. Теж з побитих, але тут же, бачите, вони поробили не тільки біле, а всередину повставляли горщики ось тут. Такі по одному.
Але воно би ніколи так далеко не, не сказав, що то з таких побитих тарілок. Класно. Я б назвала цю вулицю вулиця побитих тарілок. А ви бачили колись такі будинки? <laughs> Я перший раз. Ви знаєте, то або хтось працює на тому заводі, де продукують той посуд, і в них дуже багато відходів, і вони вирішили так використати. Або друга версія — це <laughs> що жінки такі нервові, що набили стільки тарілок. Ну, це, звичайно, жарт, бо стільки тарілок неможливо набити. <laughs> Ще згадала, знаєте, колись був такий серіал «Вулиці розбитих ліхтарів». А це вулиця побитих тарілок.